Добрий день! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці читання ми з вами будемо закріплювати звукове значення букви Ш. Усі сідайте тихо, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте попрацюємо з чистомовкою. Повторюйте чітко та голосно за мною. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Оберіть тваринку та прочитайте слово. Бегемот. Читаємо слово. На, ша. Їжак. Ш, ко, ла. Зайчик. Ша, ки. Баран. Шило. Мавпа. Ш, па, к. Попрацюємо в нашому букварику, частина 4, сторінка 54. Прочитайте слова та обведіть слово, яке відповідає малюнку. Шапка, жабка. Яке слово потрібно обвести? Шапка чи жабка? Слово жабка. Рухаємося далі, читаємо. Ши, ш, ка.
Ми, ш, ка. Обводимо яке слово? Шишка. Г, ро, щі. Г, ру, щі. Обводимо ми слово груші. Зверніть увагу на малюночку на екрані. У нас груші, їх багато, чи груша, вона одна. На екрані одна груша. І останній стовп. Ши, п, ши, на, ма, ши, на. На малюнку шипшина чи машина? На малюнку машина обводимо слово машина. Зараз ми з вами попрацюємо з віршем про мишу. Для цього потрібно прочитати вірш та записати, скільки разів у цьому віршику повторюється слово миша і тиша. Слухаємо уважно спочатку вірш. Миша. У норі принишкла миша. У норі у миші тиша. Може, миша в тиші пише? Може, діток колише? Може, миша кашоварить, малим діткам кашу варить? У норі у миші тиша. Мабуть, вже заснула миша. У норі теплій скрутилась, довгим хвостиком накрилась. Ставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати цей вірш та порахувати, скільки разів повторюється слово миша і скільки разів повторюється слово тиша.
Ну що ж, скільки разів повторюється слово миша? Слово миша повторюється у мене 5 разів. А у вас? А слово тиша я нарахувала 3 рази. А скільки нарахували ви? Час трохи перепочити. Виконайте одну рухливу вправу та поверніться до роботи. Сідаємо зручненько, приготуємо вушка та прослухаємо уважно текст. Привіт, Сашку! Прикро нам, бо ти захворів і не приходиш до школи. Розповімо про наші класні новини. Раді тобі повідомити про перемогу в конкурсі віршів. Твій вірш «Ромашки» отримав найбільшу кількість балів. На наступному тижні у школі буде шаховий турнір. Ми всім класом вирішили відправити на турнір Анжелу Жук. Старший брат нашого Остапа буде тренувати хокейну команду нашого класу. А тато Мишка Шпака подарував для нашого акваріума аж 6 рибок. Ольга Ігорівна радить тобі пити напій із калини і шипшини. Це допоможе швидко подолати хворобу. Швидше одужуй, усі тебе ждуть. Друзі і подружки з класу. Дайте відповідь на наступні питання. Однокласники написали листа кому? Вони розповідали про класні що?
Вірш здобув що? Перемогу чи поразку? Наступного тижня у школі буде що? Старший брат Остапа буде кого тренувати? Тато Мишка Шпака подарував для класного акваріума кого? А скільки їх було? Ольга Ігорівна радить Сашкові пити що саме пити? Друзі та подружки з класу побажали що хлопцеві? Сподіваюся, ви дали відповідь на всі запитання. А зараз перевіримо вашу уважність. Погляньте на екран на всі картинки та скажіть, яка картинка заблукала та чому вона заблукала. Заблукала у нас з вами картинка, на якій зображений часник. Слово часник починається на букву Ч. Всі інші картинки, їх назви починаються з букви Ш. За бажанням ви можете зіграти в невеличку гру. Для цього відскануйте QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні ви дуже добре попрацювали. І наостанок оберіть грушу, яка відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на новому уроці навчання грамоти.